Зеленський раптово вирішив зізнатися українцям про закулісся стосунків із Європою та Трампом. Вже відкрито заговорили про те, що очільник України повертається у США, щоб підписати нову угоду. А з ним поїдуть Стармер та Макрон, щоб цього разу все пройшло більш гладко. Ось і сам Зеленський видав важливе звернення з цього приводу. Всю правду почуєте далі. А ми вітаємо всіх глядачів, закликаємо поставити вподобайку та підписатись. Володимир Зеленський заявив, що Україна готова працювати швидко, щоб закінчити війну, та запропонував план поетапного перемир'я. Президент оголосив це після зупинки всієї допомоги США для України, навіть тієї, яка вже була в дорозі. Все це сталося через кілька днів після суперечки Трампу із Зеленським в овальному кабінеті. Хоча останньою краплею нібито виявилося інше, як пише The Wall Street Journal з посиланням на неназваного високопосадовця в адміністрації президента США, Трамп начебто вирішив піти на крок із призупиненням допомоги, роздратувавшись на інші слова Зеленського, що війна може тривати ще довго. Він захотів продемонструвати, що серйозно налаштований посадити зараз Україну за стіл перемовин, пише видання. Через кілька годин Зеленський заявив, що хоче ще раз наголосити, що Україна прагне до миру. То й далі, ніхто із нас не хоче нескінченної війни. Україна готова якнайшвидше сісти за стіл переговорів, щоб наблизити надійний мир. Ніхто не хоче миру більше, ніж українці. Ми з моєю командою готові працювати над сильним лідерством президента Трампа, щоб досягти тривалого миру, написав він. Ну а у своєму повідомленні Зеленський додав, що ми готові працювати швидко, щоб закінчити війну, і окреслив план поетапного перемир'я. Першими етапами можуть стати звільнення полонених, негайне перемир'я в небі, заборона ракет, далекобійних дронів, бомбардування енергетичної та іншої цивільної інфраструктури, негайне перемир'я на морі, якщо Р Ф зробить те ж саме. Потім ми хочемо дуже швидко пройти всі наступні етапи і разом із США домовитись про сильну остаточну угоду, написав Зеленський в Ікс. У своєму ж повідомленні він також висловив багато вдячності за допомогу США, що Україна пам'ятає той переломний момент, коли президент Трамп надав Україні джавеліни. Ми вдячні за це. Раніше ж в інтерв'ю Зеленський говорив, що не планує вибачатись перед Трампом за публічну сварку із ним в овальному кабінеті, оскільки не вважає, що зробив щось погане чи образливе. Ну і в цій новій заяві він, схоже, потім все ж таки свою позицію щодо тих подій пом'якшив. Далі буду цитувати, що він дописав у своєму повідомленні. Наша зустріч у Вашингтоні в Білому домі пройшла не так, як передбачалося. Прикро, що так сталося, написав Зеленський. Настав час зробити все правильно. Ми хотіли б, щоб надалі співпраця та спілкування були конструктивними. Він додав, що Україна готова підписати угоду про так звані копалини в будь-який час та в будь-якому зручному форматі. Цитую, ми розглядаємо цю угоду як крок до зміцнення безпеки та надійних безпекових гарантій. Щиро сподіваюся, що вона працюватиме ефективно, додав він.
Раніше ж проблемою, яка заважала Україні підписати цю угоду, було те, що там не було нічого про гарантії безпеки. А саме це президент Зеленський вважає запорукою стійкого миру. Але на думку віце-президента Джей Ді Венса, інвестиції і відсоток від реалізації українських корисних копалин, який отримуватимуть США, як це і є гарантія безпеки. За ідеєю Венса, економічні інтереси США в Україні будуть кращою альтернативою, ніж введення в Україну миротворчих військ. Це значно краща гарантія безпеки, ніж двадцять тисяч військовослужбовців з якоїсь випадкової країни, яка не воювала тридцять чи сорок років, каже віце-президент. Пізніше ж під час свого вечірнього звернення Володимир Зеленський прокоментував зупинку американської допомоги і сказав, що люди не повинні здогадуватися, що буде далі з допомогою США. Зеленський повідомив, що доручив міністру оборони, керівникам розвідок та дипломатам зв'язатися із США та отримати інформацію щодо майбутнього військової допомоги Україні. Україна та Америка заслуговують на поважний діалог та чітку позицію одне одного, тим більше, коли йдеться про захист життів в час повномасштабної війни, каже український лідер. І він додав, що Україна вже мала досвід призупинки допомоги, в тому числі військової, вже напрацювала алгоритми дії за будь-якого розвитку ситуації. Але для нас важливі нормальні партнерські відносини з Америкою для реального закінчення війни. Ніхто з нас не хоче нескінченної війни, повторив Зеленський. І також президент Зеленський та прем'єр-міністр Великобританії Кір Стармер скоординували позиції для якнайшвидшого досягнення гарантованого миру для України, про що сказав глава української держави в соцмережі X. Говорив із прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером, обговорили розвиток подій і обмінялися баченням наступних кроків. Координуємо позиції, робимо все можливе, щоб якнайшвидше досягти гарантованого миру і покласти край цій війні, підкреслює Зеленський. Він наголосив, що мир потрібен всім, справедливий мир із чіткими гарантіями безпеки разом із лідерством США та всією Європою. Це абсолютно досяжно. Дякую за поради та підтримку в цей складний час. Ми завжди пам'ятатимемо все, що британський народ зробив для українців та українок і нашої спільної безпеки, каже Зеленський. А прем'єр-міністр Великобританії Кір Стармер та президент Франції Еммануель Макрон готові поїхати до США разом із президентом України Володимиром Зеленським, повідомляє Daily Mail, посилаючись на дипломатичні джерела. Дипломатичні джерела повідомили, що сер Кір Стармер та Еммануель Макрон готові поїхати до Вашингтона з президентом Зеленським вже наступного тижня, щоб виступити одним фронтом щодо плану пана Трампа, повідомляє Daily Mail. Між тим, прем'єр-міністр Британії Кір Стармер заявив, що в Україні у війні саме Р Ф є агресором, а Володимир Путлер ніколи не тримав даного ним слова, тому світ має підтримувати Україну та Володимира Зеленського як воєнного лідера, а не підлабузнюватися до очільника Кремля. Ерефія є агресором, Зеленський є воєнним лідером, в країну якого вторглися, і ми всі повинні підтримувати його, а не підлабузнюватися до Путлера, каже британський урядовець. Так, прем'єр Британії відповідає на запитання лідера британської партії Правих популістів Reform U K Найджела Фараджа, і він є близьким соратником президента США Дональда Трампа. Видання Сі Ен Ен зазначає, що хоча Стармер відмовився від прямої критики Трампа за його ставлення до Зеленського під час візиту українського лідера до Білого дому, він неодноразово попереджав, що президенту Ерефії Путлеру не можна довіряти. Ми знаємо, що Путлер не той, хто тримає своє слово, каже британський прем'єр-міністр. Стармер також додав, що саме тому гарантії безпеки мають бути частиною будь-якої мирної угоди. Ми повинні бути пильними на всіх фронтах стосовно Путіна, каже він. Цікаво, що на сайті Верховної Ради опублікували також звернення до президента США Дональда Трампа, Конгресу та американського народу. В листі подякували за підтримку Америки та наголосили на необхідності подальшого розвитку стратегічного партнерства. Дослівно, від імені українського народу Верховна Рада України висловлює глибоку вдячність президенту Дональду Трампу, Конгресу Сполучених Штатів Америки та американському народу за тверду та послідовну підтримку незалежності, суверенітету та територіальної цілісності України, а також за надані Україні пакети безпекової допомоги та які сприяли стабілізації ситуації на лінії фронту. Україна ж глибоко поважає прагнення великого американського народу до всебічного відновлення глобального лідерства Сполучених Штатів. Водночас ми твердо переконані, що лідерство Сполучених Штатів на міжнародній арені нерозривно пов'язане з захистом ідеалів свободи і демократії, дотриманням міжнародних угод, надійністю у відносинах із союзниками та друзями. В листі також наголошують, що український народ прагне миру, як ніхто інший у світі, і вірить, що роль Трампа та його миротворчі зусилля стануть вирішальними в якнайшвидшому припиненні бойових дій та досягненні миру для України, Європи і всього світу. Верховна Рада України вітає ініціативу президента США Трампа щодо започаткування переговорного процесу, спрямованого на забезпечення миру. Верховна Рада України наголошує на необхідності подальшого розвитку стратегічного партнерства із США, зокрема у сфері дослідження критично важливих корисних копалин.
А щодо інших заяв Трампа повернемося, адже багато він говорив і щодо того, що отримав важливий лист від Зеленського, і дійсно, що Україна готова сісти за стіл перемовин якнайшвидше. Таку заяву зробив Трамп. Також йдеться про те, що важливі меседжі пролунали від президента нашої країни Володимира Зеленського. Напередодні всі ми пам'ятаємо його вечірне звернення, коли він подякував американському народу, зокрема і подякував президенту Сполучених Штатів Америки за ту непохитну підтримку, яку ми отримуємо від Сполучених Штатів. Також Дональд Трамп заявив, що отримав важливий лист від Володимира Зеленського, в якому він нібито висловив готовність до переговорів і досягнення міцного миру. Також, за словами Трампа, Київ готовий підписати угоду щодо корисних копалин та безпеки. От знаєте, що мене зачепило у цій фразі, саме що Трамп вперше згадав, говорячи про цю угоду саме слово «безпека» вжив, адже пам'ятаємо, що напередодні багато дискусій велося щодо того, що саме в цій угоді не було нічого згадано про гарантії безпеки від Сполучених Штатів Америки. Як дописують наші колеги з двадцять четвертого каналу, із посиланням на виступ Трампа, президент Сполучених Штатів Дональд Трамп заявив, що отримав важливий лист від Володимира Зеленського, в якому йдеться про готовність України до переговорів і встановлення міцного миру. За його словами, у листі також міститься запевнення, що ніхто не хоче миру більше, ніж українці. Далі буду цитувати, що ж заявив Трамп. Я отримав важливий лист від президента України Зеленського. У ньому сказано, що Україна готова сісти за стіл переговорів і якомога швидше принести міцний мир. Трамп також додав, що Україна готова підписати угоду щодо корисних копалин та безпеки в будь-який зручний час. Далі продовжую цитувати те, що нібито йдеться у повідомленні від Зеленського. Ми з моєю командою готові працювати під сильним керівництвом президента Трампа, щоб досягти міцного миру. Ми дійсно цінуємо те, що Америка зробила, щоб допомогти. Ну і до слова, раніше прем'єр-міністр України заявив, що Україна готова підписати угоду зі Сполученими Штатами щодо співпраці в галузі мінералів, але категорично відкидає будь-які переговори про територіальні поступки. Він наголосив на важливості економічної співпраці зі Сполученими Штатами та підкреслив, що кордони України не підлягають обговоренню. А от у Британії вважають, що угода про видобуток корисних копалин між Україною та Сполученими Штатами недостатня для гарантування безпеки України. Британський прем'єр-міністр Кір Стармер підкреслив, що Росія є агресором і закликає підтримувати президента України Володимира Зеленського. Ну і знову ж таки, як вже згадала моя колега, деякі деталі з'являються щодо цього листа саме від Зеленського, який також був згаданий Трампом під час його промови.
Про листи.
І далі детальніше розберемося, що ж це був за такий незвичайний лист послання Дональда Трампа.
Виявляється, знаєте, зараз пошту між президентами України і Сполучених Штатів Америки передають, ну, ніякі там не поштові організації, абсолютно не голубі мира, а Ілон Маск, ну, принаймні його соцмережа X, бо виявляється, що Трамп сказав, що він отримав листа від Зеленського, а то просто був допис президента України Володимира Зеленського. Ну, принаймні так говорить посол України в Сполучених Штатах Америки Маркарова. У виступі до Конгресу Трамп заявив, що Зеленський надіслав йому листа. Ось посол України у Сполучених Штатах Америки Маркарова уточнила, що йдеться про допис президента України в соцмережі X, який був напередодні опублікований. Цитую: «В дуже складній ситуації все ж рухаємося вперед, розбудовуємо стосунки та просуваємо наші пріоритети. Допис нашого президента Володимира Зеленського зачитав в своєму зверненні до нації президент Дональд Трамп і сказав: я ціную, що він написав цей лист.
Зазначила вона. А Зеленський напередодні написав, що Україна готова якнайшвидше сісти за стіл переговорів, щоб наблизити надійний мир, і додав, що зустріч у Вашингтоні в п'ятницю пройшла не так, як передбачалося. Прикро, що так сталося, настав час зробити все правильно. І ось саме е, на цей допис в соцмережі X і відреагував президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп, сказавши, що він цінує те, що Зеленський першим дописав це, так, і як би не спонукало саме суспільство Америки всілякими виступами там і на Оскарах і так далі і тому подібне, всілякими там смішними мініатюрами на всіляких трансляціях, все рівно Трамп не був просоромлений своєю поведінкою, принаймні не показав виду, не визнав своєї якоїсь неправоти і, скоріш за все, ми бачимо, що він про це і не буде говорити. Як вже почали дописувати, аналізуючи безпосередньо саме виступ в Конгресі Трампа і за поребриком, то вони почали дописувати про те, що у Трампа не було ні одного плохого слова о Путіні в його виступі, і дійсно він нічого поганого та й взагалі ні про кого не казав. Було б дуже цікавим, якби виступ у Конгресі президента Сполучених Штатів Америки починався із «а він ось і трьохетажний мат». Ні, такого не відбувається, бо це є дипломатія, це є певні е- обмеження, так би мовити, що можна говорити, як це можна говорити і тому подібне. Тому а, про тези Трампа будемо говорити далі. Основні тези щодо України наступні. Ніхто не хоче миру більше, ніж Україна. Україна готова підписати угоду щодо корисних копалин та хоче сісти за стіл перемовин якнайшвидше. США надали мільйони доларів на оборону України без жодних гарантій. Ви хочете ще п'ять років продовжувати цю війну? Запитує він отак от е, своїх конгресменів. Європа витратила більше грошей на російську нафту та газ, ніж на оборону України. Мільйони українців і росіян були безглуздо вбиті чи поранені в цьому жахливому конфлікті, якому не видно кінця. І стосовно безпосередньо цих заяв Трампа є вже величезна кількість саме аналітики від різних представників. І от, зокрема, спікер Української добровольчої армії Сергій Братчук коментує останні заяви Трампа. Давайте послухаємо.
Вітаю, шановне товариство. Доповідь про Трампа писати не буду, що сказав і як сказав. Для мене особисто нічого нового, як вірно написав один мій побратим, що щось нічого не зрозуміло з тими штатами. Ну, власне, тому я закликаю тримати голову холодною, серце гарячим, нам робити своє. Дипломати, керівництво держави роблять своє, так що працюємо заради України. Це найголовніше, що треба пам'ятати. Ще раз, тримайте голову холодною, тому що емоційних гойдалок буде дуже багато. Ще раз бажаю всім максимально продуктивного і максимально безпечного дня. Ми теж їдемо працювати, бо наша робота є найкращою чоловічою роботою у світі – знищувати ворога. Тому все інше ви почитаєте, я про Трампа, почитаєте в інших телеграм-каналах. Тримаємо стрій. Слава нації! Смерть ворогам!
Ну, а тим часом, до речі, ми згадували цього конгресмена Ел Грін, якого вивели, до речі, з Капітолія під час промови Трампа. Він зазначає, дає коментар уже американським ЗМІ про те, що працює над імпічментом президента Сполучених Штатів Америки. Він говорить, що цей президент непридатний. Десь ми вже таке чули. Він не повинен бути на посаді, тридцять чотири тяжких злочини, двічі імпічмент. І політик розповів, що під час виступу Трампа кричав у залі, що президент Сполучених Штатів не має права скорочувати медичне страхування, також програму щодо медичного обладнання і так далі. І так далі. Бачимо, що дійсно це відео вже мережею поширилось. Проте мене ще також дивує те, як коментують всі ці заяви від лідера нашої країни і на Ерефії. Адже, як зазначає Пєсков, він відреагував на заяву Зеленського щодо мирних переговорів. Готовий – це добре, це позитивно, сказав Пєсков. Проте пам'ятаємо, що і президент України повідомляв, що росіяни дійсно будуть вимагати скорочення нашої армії, будуть хотіти юридичної відмови від наших територій, а також суттєвої політичної деформації України з послабленням української конституції. Зокрема, йдеться про те, що президент України Володимир Зеленський попередив, що росіяни не змінили своїх позицій та вимог щодо нашої держави на тлі розмов про мирні переговори між Києвом та Москвою. Він назвав ключові бажання, так би мовити, Кремля, які висуватимуть Україні. Йдеться про те, що, коментуючи консультації та спільні кроки з лідерами партнерів стосовно досягнення миру в Україні, глава держави зазначив, що в Росії і далі дотримуються своєї чіткої позиції та вимог, які очікують від України в потенційному переговорному процесі. Вони вимагатимуть скорочення нашої армії, хотітимуть юридичної відмови від наших територій, а також суттєвої політичної деформації України з послабленням української конституції, заявив Володимир Зеленський. Втім, за його словами, поки в Україні всі стоятимуть міцно разом, нікому не вдасться примусити нашу державу до подібних поступок Москві. Український лідер резюмував, що мир буде достойним. Ну і до слова ж, у цьому ж зверненні він відреагував на інформацію про зупинку військової допомоги Сполучених Штатів Америки Зазначивши, що вже був подібний прецедент. Він додав, що наші служби встигли напрацювати алгоритм дій за будь-якого розвитку ситуації. Але чого хочуть ще у Москві? Нещодавно аналітики Інституту вивчення війни навели заяву представника російського Ем Зе Ес Лаврова про те, що нібито переговори, які призведуть до заморожування нинішньої лінії фронту в Україні, неможливі. Хоча бачимо, що Трамп зазначає, що в Росії готові до переговорів, а Лавров а, говорить зовсім про інше. Тому що Конституція Росії передбачає, що її кордони охоплюють українські Донецьку, Луганську, Херсонську та Запорізьку області. Він також говорив про наміри відхилити будь-яку мирну угоду, якщо вона передбачатиме продовження постачання Україні західної зброї. Він називав російську конституцію законним та необхідним елементом перемовин. І так він, схоже, намагався виправдати давні вимоги Росії. Щоб прояснити свої територіальні претензії та закликати до повної капітуляції України, росіяни наголошували на тому, що нібито є порушення прав російськомовних меншин в Україні. Ну і знаємо, що це була одна із першопричин, чому все ж таки розпочалося повномасштабне вторгнення, ба більше у дві тисячі чотирнадцятому році, чому розпочалися так звана воєнна операція. Ну і також він зазначає, що Україна є частиною Росії, і про це дописували аналітики напередодні, аналізуючи саме ті заяви, які лунають із російської сторони.